Усім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про нову прошивку на гібридному інверторі Solax Neo. Лінійка Neo складається з 12, 15, 20 кВт інверторів. На даному перед вами 15 кВт. З коробки цей інвертор йде з прошивкою 10. Було оновлення наступне на прошивку 12, а зараз він на прошивці 13. Давайте подивимося, що тут цікавого у нас з'явилося. І так, зразу ж, як то кажуть, бачимо, що змінився робочий, як то кажуть, стіл. Так, ну це зараз у всіх інверторів Solax такий. Це якби не дивно. Заходимо до акумулятора. Бачимо, тут загальна інформація про акумулятор є. Там скільки було заряджено, скільки було заряджено за день, за місяць, так само розряджено за день на місяць. Це якби, ну і поточні вольтаж, ампераж і вати. Це якби було на попередній прошивці, але на 13-й прошивці з'явилося, ось дивіться, ще деталі БМС-ки. Оп, бачите, деталі БМС-ки. На даний час до цього інвертора підключено акумулятор з БМС-кою Jikong. І як ми бачимо, тут вся інформація, яка БМС-ка дає. Так, бачимо, що тут ми бачимо, який зараз йде вольтаж, який йде ампераж, потім який вольтаж максимальний заряду, який вольтаж максимального розряду, от, температура, відсоток акумулятора, ну і заряд, розряд. У мене ці параметри змінені в налаштуванні інвертора. От, дуже класно. Протокол, між іншим, тут по протоколу зараз ще пройдемося. Протокол Pylontech, як ж наперед забігаю. Так, далі, ну давайте зайдемо в меню. В меню я вам покажу. От заходимо зразу в батарею. Тут якби протоколів ми не вибираємо, а інвертор вже сам вибирає, бо на однофазних ми можемо вибирати протоколи, так? А тут інвертор вибирає в залежності від того, яка до нього підключений акумулятор, він сам вибирає цей протокол автоматично. Якщо це акумулятор Solax, протокол Solax, якщо це акумулятор, наприклад, інший, він по протоколу Pylontech, він вибирає цей протокол Pylontech моментально. По акумулятору тут, в принципі, нічого не змінилося, так як було. От. Так, заходимо зразу в Work Mode. Перше. Дивіться, тут є, виходить, таких. Зараз, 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 зараз. Ага. 5, тут є 5 режимів. Перший, як ми бачимо, так, Blackout як був. Тобто він бере Він бере, скажімо так, акумулятор завжди буде в зарядженому стані тримати. От. Так, коли є мережа, він заряджає акумулятори. Навіть можна вибрати при цьому режимі от період по годинах, так, можна вибрати. Так, другий режим такий, типу на власне споживання. Ми виставляємо відсотки, щоб він працював, поки не опустить до 10, тоді включається мережа. Мануал ще не розібрався. Періоди, це воно до тих режимів стосується. І так, і який п'ятий, давайте п'ятий класний режим, якого дуже не вистачало у всіх низьковольтних інверторах. Це peak shaving, обмеження потужності. Дуже класна штука. Наприклад, якщо у вас на обмеження потужності, так, наприклад, беремо там 16 амперний автомат стоїть, от, то ми можемо зараз 16 ампер, це 3,6 кВт, 16 множимо 300, 3600, 3,5, грубо кажучи, кВт. Ми тут ставимо 3,5 кВт, так, тут чи тут, і все. І він більше в нас, коли б, наприклад, якщо у нас споживання будинку більше йде, то він решти потужності буде відбирати з акумулятора. Тобто він буде звідси брати максимум 3,5, 3600, так? А все решта, наприклад, у нас там 5 кВт, а решту він буде з акумулятора добирати. Тобто не треба бігати, <laughs> якщо вистрілив автомат на вулицю, включати цей лічильник, цей автомат. Далі. Так. Ну і в мене якби ця функція стоїть. Тобто я, наприклад, заряджаю акумулятори по нічному тарифу, вдень користуюся сонячними панелями і тим зарядом, який був заряджений по нічному тарифу. Я собі виставив, наприклад, в мене 25 амперний автомат стоїть, виставив 10 тисяч Вт. Так, і на заряд акумулятора в мене йде 130 ампер. От, бо в мене тут загальний масив акумуляторів десь, вже не пам'ятаю, сам досить великий, і можна виставити таку потужність в амперах велику. І що я хочу сказати, якщо, наприклад, йде заряд на акумулятори там 6 кВт, так, включається там, наприклад, бойлер чи ще щось, і переходить за 10 кВт загальна, так, споживання, то він зменшує заряд акумулятора, щоб не вискочити за ті 10 тисяч Вт. Дуже класно. От, відповідно, відсотки вставляємо і тому подібне. Тут ми виставляємо, наприклад, в день, скільки я хочу, щоб в мене воно з мережі максимум брало, виставляємо кіловат, значить воно буде брати кіловат.
Далі. Дуже класна штука. Далі, що у нас далі? Так. Дивіться, от ми заходимо в Smart Load, бачите, тут якби нічого не змінилося. Генератор. Тут в інверторі третій вихід, так, gen port. Можемо до нього підчепити генератор або навантаження якесь. Але тут ще є, додалася функція мікроінвертор, тобто, яка нам дозволяє підключити мережевий інвертор. Питання, де вона? Ось вона. Заходимо в Setting, вибираємо цей параметр, вводимо пароль 2014, листаємо донизу. І от microgrid. І дивіться, теж дуже класно розробник дав можливість вибирати, <clears throat> на який, скажімо так, порт підключати генератор мережевий. Є два варіанти. Перший — це EPS, тобто вихід інвертора, і gen port. Наприклад, для чого це потрібно? Наприклад, у нас є генератор, дизель, там бензиновий, дизельний, неважливо. Ми підключаємо на gen port. І тоді нам, відповідно, мережевий інвертор, щоб не ставити ті перекидні трьохпозиційні автомати і тому подібне, ми просто мережевий включаємо на вихід, ой, на EPS-порт, на вихід з інвертора. От, дуже зручно. Або якщо у нас немає генератора, то ми просто, нам не потрібно генератор так підключати. У нас сонечко встигає зарядити акумулятори і тому подібне, значить, ми на gen port чіпляємо мережевий інвертор і все, виставляємо його потужність. Супер. Дуже-дуже класна штука. Це, між іншим, має появитися функція в однофазних інверторах Solax. Ще що тут цікаве появилося, дивіться, Global MPPT. Тобто це йде функція, скажімо так, коли MPPT, тут є різні режими, коли MPPT знаходить найкращу точку ефективності по генерації. Дивіться, наприклад, в мене тільки одне поле сонячне підключення. Ми маємо що тут. Так. Тобто ця функція дозволяє нам дуже добре працювати з тінями, якщо у нас тінь певна на панелі падає і тому подібне. От дивіться, Low — це слабенько, medium сильніше, і третій параметр — це максимально він точку ефективності багато раз шукає. У мене вибрано середнє. Між іншим, ця функція дуже давно представлена в високовольтних інверторах гібридних Solax. От що якби їх вирізняло з низьковольтних, але бачите, виробник, як то кажуть, відмінності не робить між високовольтними і низьковольтними і додав низьковольтну систему теж таку класну функцію. І microgrid надав, і цю додав, так що дуже класно.
Як то кажуть, з кожною прошивкою якісь нові функції додаються, що не може нас не радувати. Так, тут, ну, ця функція якби і була, це фазова адаптація. Наприклад, якщо ви включили фазу там не першу, другу, третю, там, наприклад, наоборот, третю, другу, або ще якось змішали, або не знаєте, так, який у вас де перша, друга, третя. Бо, наприклад, інвертори Deye не будуть працювати, будуть викидувати помилку. А тут включаєте цей параметр, все, воно автоматично, помилка зникається, воно адаптується під ці фази. От. Ну і що тут ще класне? Також була завжди тут функція. Зараз, зараз, зараз. От grid. Так, так, так. Де це воно є? Ні, певно, не тут. Бу-бу-бу-бу. Так, де ж вона була? Угу. Угу. Ну, зараз хвилиночку. Так, чекайте, чекайте. Тут була дуже класна функція одна. Коли є перекос фаз, тобто, щоб у нас з перекосами фаз добре працював інвертор. Я от не пам'ятаю, де ж він? Де ж він поставлений? Де ж вона ця функція є? А, ось вона, йо-моє, дивлюсь і не бачу. Ось. Тобто, коли в нас є дуже великий перекос по фазах, включаємо цю функцію і все, у нас інвертор не буде вибивати помилку. Тобто, якщо у нас споживання по одній фазі, там, грубо 5 кВт, так по іншій взагалі нічого немає, чи ще щось, все у нас буде класно працювати. Між іншим, Solax інвертори, на відміну від інших, дуже класно працюють з перекосами фаз. Перекосами фаз. Так що це, ну, просто чудово вони працюють. Так, ну все, начебто все розповів. От. Дуже, дуже класні ці інвертори. От. Тому всі власники яких Solax інверторів, як то кажуть, ви будете завжди отримувати якісь оновлення з якимись новими функціями, які вас завжди будуть радувати. І виробник завжди дуже, скажімо так, допилює програмне забезпечення, щоб воно працювало ідеально. От. Що ще хотів сказати, по однофазних інверторах я теж знімлю відео, де є така, скажімо так, функція. Наприклад, якщо ми з коробки витягуємо інвертор, там міняємо прошивку, все. Часто буває, користувачі, коли, скажімо так, немає мережі, йде генерація лише через акумулятор, то, наприклад, якщо беремо 12 кВт інвертор, у мене був такий випадок, що Користувач, скажімо так, споживання будинку було десь приблизно 6 кВт, і він зразу йшов в захист. Не розуміли, що це таке, так? Покажу вам, як цю, скажімо так, обмеження потужності виключити, щоб він на всіх, як то кажуть, парах працював на всіх можливостях. Бо це буде наступне відео. Тому всім дякую за увагу. А, ще забув сказати, кого цікавлять інвертори, кого цікавлять акумулятори, переходьте в опис, там є посилання на сайт, або дзвоніть по номеру телефону, який ви бачите. От, зроблю вам гарну ціну. І саме основне, завжди буду вас супроводжувати по налаштуваннях, по оновленнях, по всьому, як найкраще, як вам зручніше. От, тому, то кажуть, повний пакет обслуговування моїх клієнтів. Тому всім гарного дня, до побачення.